Привіт! Мене звати Марина, ви на каналі BakeSense. Сьогодні темперуємо шоколад. Найрізноманітніші фігурки, шоколадні борти, листя, кульки, трубочки, паруса – усе це можна зробити за допомогою шоколаду. Шоколадний декор не тільки надзвичайно смачний, а й дуже ефектний. Але щоб його зробити, потрібно мати одне базове вміння. Потрібно вміти темперувати шоколад. Насправді це зовсім не складно, потрібно просто купити пірометр і трошки потренуватися. На жаль, обійтися без пірометра не вийде, бо в процесі темперування нам потрібно швидко і точно визначати температуру. Голкоподібний термометр тут не підійде. Але спочатку чому ж не можна просто залити розтоплений шоколад у формочки? І що таке, власне, темперування? Будемо розбирати на прикладі. Увесь шоколад, який ми купуємо в магазині, темперований. Він хрусткий, глянцевий та не тане при кімнатній температурі. Такі властивості він має за рахунок кристалічної решітки, яку утворюють всередині шоколаду молекули какао-масла. Коли ми розтоплюємо шоколад, він втрачає ці властивості, і після того, як він охолоне, він більше не буде хрустким, глянцевим і буде танути в руках. Для того, щоб повернути шоколаду ці властивості, нам потрібно знову затемперувати його. Існують різні способи темперування шоколаду, але всі вони базуються на двох принципах. В першому темперування відбувається за рахунок досягнення температури кристалізації молекул какао-масла. В другому за рахунок додавання до розтопленого шоколаду вже готових кристалів какао-масла, які й запустять подальший процес кристалізації по всій масі шоколаду. Спочатку потрібно розтопити шоколад до температури сорок-сорок п'ять градусів. Потім швидко охолодити шоколад до температури, за якої молекули какао-масла починають кристалізуватися, і потім знову підняти температуру до робочої. Ці температури можуть відрізнятися для кожного окремого виду шоколаду, їх ви знайдете на упаковці. Для роботи з шоколадом важливо, щоб температура в приміщенні була не вище двадцяти градусів. вісімнадцять-двадцять градусів – це оптимальна температура для кристалізації шоколаду. Краще за все розтоплювати шоколад у пластиковому посуді, щоб уникнути перегрівання. Сьогодні я буду темперувати молочний шоколад. Згідно з інструкцією на упаковці, розтоплюю його до температури сорок п'ять градусів. Я розтоплюю шоколад в мікрохвильовці імпульсами по десять-п'ятнадцять секунд, кожного разу добре перемішуючи. Можна розтоплювати на водяній бані, це не принципово, головне не перегріти шоколад і щоб в нього не потрапила вода. Тепер необхідно опустити температуру до двадцяти семи градусів. Класично це робиться на мармуровій дошці. Кам'яний або металевий стіл теж підійде, але не дерев'яний і не пластиковий. Зверніть увагу, що я вилила не весь шоколад, а десь дві третини. За допомогою скребка охолоджую шоколад.
Та повертаю його в чашу до теплого шоколаду і добре перемішую. Таким чином отримую робочу температуру. А тут вказано температуру, при якій структура какао-масла починає руйнуватися. Якщо ви перегрієте шоколад, то темперування не вийде і потрібно буде починати усе спочатку. На шматочок пергаменту я нанесла трошки розтопленого шоколаду і зараз наношу темперований шоколад, щоб потім порівняти. Тепер буду темперувати на льодяній бані. Зазвичай я користуюся саме таким способом. Так само розтоплюю шоколад до температури сорок чотири сорок п'ять градусів, ставлю шоколад на льодяну баню і, активно перемішуючи, доводжу температуру до двадцяти семи градусів. За допомогою мікрохвильовки імпульсами по дві-три секунди не більше піднімаю температуру до робочої. І також наношу трошки шоколаду для порівняння. Пройшло буквально декілька хвилин. Просто розтоплений шоколад залишився абсолютно таким, як і був, хоча я нанесла його першим. Другий і третій були темперовані, і дуже добре видно, що вони вже почали густішати, в той час, як перший варіант лишився рідким. Тепер поговоримо про другий метод в темперуванні шоколаду. Його ще називають методом посіву. Це метод, коли кристалізація досягається не за рахунок температури, але за рахунок додавання вже кристалізованого какао. Це може бути какао-масло мікріо або шоколад, в якому вже є сформована кристалічна решітка, яка і запустить подальший процес кристалізації по всій масі шоколаду. В цьому випадку нам потрібно розтопити шоколад до температури плавління какао-масла тридцять два — тридцять три градуси і додати приблизно десять відсотків вже темперованого шоколаду. Розпустити його в загальній масі, поки усі шматочки не розтануть або температура не стане робочою двадцять дев'ять — тридцять градусів.
Якщо шоколад вже досяг робочої температури, але ще не усі калети розтанули, їх можна просто вийняти, і шоколад готовий. Ще один спосіб затемперувати шоколад за допомогою какао-масла Мікріо. Тут потрібно розтопити шоколад до температури тридцять два — тридцять три градуси і дати йому охолонути до двадцяти дев'яти — тридцяти градусів. Додати один відсоток какао-масла і розпустити його в шоколаді. І наш шоколад знову темперований. Для цього способу треба мати окремо какао-масло і бажано ювелірні ваги, тому я зазвичай не використовую його. Але якщо потрібно темперувати багато шоколаду, то це найкращий варіант. Я затемперувала шоколад чотирма способами. Той, що темперувала першим, вже зовсім затвердів. Тут усе добре. Другий я темперувала на водяній бані, він теж добре загус, його я темперувала другим, пройшло трошки менше часу, але результат очевидний. Третій – це той, що ми темперували методом посіву, за допомогою калет. Шоколад добре густішає по всій своїй масі, тут теж усе добре. І останній – це той, який я темперувала за допомогою какао-масла. Я тільки-тільки закінчила і він ще не встиг охолонути. Але тут теж видно, що він вже почав кристалізуватися і змінює свою густоту. І для порівняння просто розтоплений шоколад, який я відлила перед першим темперуванням. Він як був рідким, так і лишився рідким, йому абсолютно немає діла до якоїсь там кристалізації. Для наглядності я залила у однакові формочки просто розтоплений шоколад та темперований і залишила на столі на ніч. Темперований шоколад став твердим, а от нетемперований так і не застиг. Для того, щоб таки вийняти його з форми, я відправляю форму в холодильник на двадцять хвилин. Затемперований шоколад при розламуванні видає характерний звук і не тане від тепла рук.
В той час як нетемперований тане прямо на очах та лишає на руках брудні сліди. Добре затемперований шоколад глянцевий та хрусткий, не тане при кімнатній температурі. Тепер, коли шоколад темперований, ним можна заливати формочки для фігурок, покривати зефір, робити полуницю в шоколаді, цукерки, усе, що ваша душа забажає. А якщо ви хочете, щоб я зняла для вас якийсь окремий декор із шоколаду, напишіть це в коментарі, і я обов'язково зніму окреме відео. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і бажаю вам хрустких та глянцевих шоколадок. І, звісно, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал, бо я ділюсь тут усім, що вмію зараз, і тим, чому навчуся в майбутньому. І побачимось в наступних відео. Па-па!